Перед тим, як налаштовувати графік роботи співробітників, обов'язково налаштуйте режим роботи філій. Для того, щоб налаштувати графік співробітників, перейдіть в меню «Ще», «Графік роботи». Обираємо філію, обираємо потрібний місяць і, власне, маємо меню налаштувань. Є кілька режимів і можливостей налаштувань. Є можливість налаштовувати в звичайному режимі, клікаємо на потрібну дату, додаємо час, можна додати кілька проміжків часу. Якщо потрібно, закріплюємо співробітника за робочим місцем на цей час, або залишаємо без місця. Натискаємо «Застосувати зміни», зміни приміняються. Можемо також клікнути і зробити дні, а, день, наприклад, відгулу. Застосовуємо. Можна використати груповий режим. Натискаємо груповий режим, натискаємо «Додати час», додаємо потрібний проміжок часу або кілька проміжків часу. Наприклад, я хочу такий проміжок часу без робочого місця. Закриваю віконце хрестиком і клікаю на всі дати у всіх спеціалістів, де я хочу встановити даний час. Наступний режим – це режим роботи налаштувань саме за конкретним спеціалістом. Натискаю на ім'я спеціаліста, співробітника, натискаю «Додати час», обираю потрібний мені проміжок часу, якщо потрібно, натискаю ще раз «Додати час», щоб додати ще один проміжок часу. І далі можу примінити, застосувати це до всіх днів, до будніх днів, до вихідних днів, по парним числам, по непарним числам, два через два або три через три, або просто проклікати вручну там, де мені потрібно. Якщо, наприклад, я хочу, щоб це були непарні числа, натискаю непарні, починаючи, наприклад, з третього числа, застосувати, приміняються непарні числа. Якщо мені треба зробити тут певні дні неробочими, випадково я, наприклад, клікнула, закриваю а, наші проміжки часу, клікаю на дати, які мені треба зробити неробочими. Якщо я бажаю відмітити якісь додаткові, наприклад, хочу відмітити відпустку у співробітника, я обираю відпустка і проклікую по потрібним датам. Закриваю. Все, що змінила, якщо цього достатньо, натискаю кнопку «Зберегти». Зміни приміняються, графік збережено.